Оці двері мені мають сьогодні замінити. Жорик мені їх розламав. Зараз покажу, як вони висять на волосинці. Добрий раночок, друзі бобри. Він їх зняв, мені завіс. Тепер я єлі одягла на нижні, а на ці не змогла. Так воно й висіло, да, Марія? Добрий ранок. Жіночка ти наша, сальна. Ось, і я замовила теж такі роздільні, бо вони дуже зручні. Вниз прикрить, наприклад, щоб цих відпустити, щоб Марія не тікала, да? А курки могли повилітати. Що, будемо кормитися, да? Що ти, Жорік? Шкоди наробив, да? А тепер каже, викладуйся. Ух, ух, рабиня Ізаура каже, давай, плати, плати, роби двері нові.
Ді-ді, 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 ді-ді. Ух це ікло, ух це ікло.
Так, оце бачила, я позамітала, щоб оце мені до вечора так чисто і було сьогодні. Ви мене зрозуміли? Маша, на. Зараз солярочки принесу. Маша, давай швидше сьорбай, тому що курки зараз все висмокчуть. Не доїла. Маша, хвати їсти, не позорся. Капець, яке красиве. Дали піну, щоб нагрілася в хаті. А ці вже її валяють. Що, підеш монтувати двері? Чи вставлять? М? Марсик? Ну що, Жорік, добився нових дверей, да? Добився? Диви. А, та-та-та-та. Зараз по крючок ще поїхали, бо мій крючок старий погано не достає. Отакі получилися дверки. Тут ось закривається отак. Жбуньк. Така ручечка, така. М-м. Це дверцята більші. Та їм тепер, тепер можна жити з ними. Отак от. Вийшло. Піною задули, зараз ще за крючочком з'їздять, дороблять. І отак от їм буде тепло. Та них двері краще, ніж у мене в хаті тепер. Жорик, ти чув? Вивалив. Вивалив двері мені. Каже, вставляй, Наташка, нові. То світло в мене. Це мені стару ручку мою прикріпило, цей крючок великий. Зараз куплять мені маленький і зроблять. Так оце таке. Так, Жорик, я переносю сюди своє кресло і буду з вами спати. У мене ж таких дверей нема.
Коробочку оцю вставили, чи як вона там, лутка, лодка називається. Ікона. Ой, ну оте. І обшивочку. Да. Вийшли вони мені е, десь сім, сімсот, сім сімсот, ну майже вісім тисяч. А спочатку я питала, коли е, запитала, скинула, оце ж, кажу, мені такі двері, каже, десь вийде дві з половиною тисячі. Я така, ух ти! А потім людина порахувала мені. Я розумію, це все матеріал, оці всі прибамбоси, плюс робота, то воно таки вийшло. Я розраховувала десь на сім тисяч, ну трішки дорожче. Бо мені ще оце покрасили його, вскрили лазур'ю, обпалили ж. І отак от. Я думала його ще обшивати, типу на зиму, щоб було тепліше. Ну, подивлюсь, я просто, може, штору їм повісю тепленько. У мене є, я їм вішала з овчинки таке полотно. Буде тепло. Так, Жорік, ну що, купляємо телек, да? І я до вас. <laughs> З Машею будемо серіали ганять турецькі. Кинула курицям кукурузу. Прийшла сама главна курочка. Маша, став дівчаткам трошки. Вони ж яйця несуть. Мають нести. Мають. Вітер колихає двері нові. Жорік, ти будеш гулять? Га? Вийдеш? Вийдеш? Ой ти боже, ой ти боже. У-у-у. Давай трошки погуляємо, давай. Та тихо ти. Бантик дай вберу. У-у-у, диви нові двері. У-у-у, ті, що ти поламав. Вже нема. Треба побирати, ну, поки нема коли. Не треба гризти піну. Ти йдеш гулять чи ні? Іди побігаєш. І-хіх. І-хіх. Що ти фиркаєш? Он Маша поперла до себе. Тільки забачила Жоріка. Досок тепер в мене ціла куча на дрова. Да, Жорік, напилять? Кабан гулящий. Це є амур гулящий, а це кабан гулящий. Це він іде в туалет, і дівчата за ним. Що, Маша сказала, в покої до неї не заходить, да? Що? Ай! Що? Де мої яйця? Немає. Все, ти на суп ідеш? А ну, кажи, куди ти хочеш? Що це ти наїла? Ага. Чотири штуки. Тут що, дівчата?
Шість штук. Ай-яй-яй-яй-яй. Жорик, давай. Пішли в покої. Пішли. Ти моя китя маніня, такий хороший хлопець. Ой, кабаняка ти моя няка, няка. Жорик, ти щас дотреся до сала. З проріззю. Що ти робиш? Ще нова чесалочка Жоріку, да, Жорик? Жорик, щось ти схуд. Що в тебе боки позападали? Ти що, погано кормлю? М? Що их? Я тебе непогано кормлю. Ти собі не стер там ото. Ти собі вавку роздер. Журко. Пішли в конюшню. Пішли. Не іхкай на мене. А! Роздер собі, розчухав. Тут так чешеться, ванн же ж немає цих грязьових. Да, кабан. Жорик, ну якщо я тебе зараз купаю, то у тебе тридцять, температура тридцять сім і один, так ти ж будеш помирати, ти ж мужчина. Це сама небезпечна температура для чоловіка. Так що ні-ні-ні, ніяких купі-купі. Вже до весни теплої. Я його Жорік, Жорік, а він заховався в бур'янах і не виходить. Пішов в конюшню. Ось бачив, яка моя лизеняка. Зараз получиш нею. Заходь давай. Моя ти розумашечка, заходь, мій хороший кабанчик, заходь. Умнічка, давай, давай, я он диви підперла. Іди, заходь, лопату не трогай. Бо вона тебе ще злякає, ти вдереш. Іди, сказала. Давай, іди. Чу-чу. Чу-чу. Умнічка, мій ти хлопчик, кабаняка ти моя. Все, тут зараз зажену його в оцарок його. Сьогодні так закривала, ще не привикла і шкуру на пальці зідрала там. А, нема півпальця. Що такі закривачечки? Жорик, ти ж не вирвеш? Не виламаєш? Давай свої покої, тьопай. Хрьокає він тут мені ходе. Каже, Жорик, я самий великий молодець у цьому дворі, да? Каже, надо були нові двері. Каже, я побачив, поламав їх і все. І все швидко зробилось. Да, Жорик? Ще треба, щоб ти мені в хаті зламав. Теж треба вставити. Тільки платить будеш тоді ти. Куди? Все, давай. Все, хвата на сьогодні. Ти був сьогодні слухняним хлопчиком.